Є у нас такий запит, ми хочемо зробити ось таку штриховку, вона подібна до алюмінію, так, і ми маємо її збільшити масштаб, тому що в тому масштабі вона занадто велика. Ось, тобто, якщо ми маємо 2000 масштаб, так, і це у нас, ну, такий цілий квартальчик місця, там, ну, не квартальчик, а там десь 40 метрів на 40 метрів, так, і цей масштаб у цієї штриховки досить завеликий пропорційно, так? Треба його зменшити. Ну, перше, що так, чим поманіпулюємо, це кольорами, передній план і задній план, так, десь приблизно так, щоб воно дотягнулося. Тут такий легкий, легкий жовтий. Ну, взагалі, там є поняття RGB, і про це, напевне, окреме відео десь буде, але зараз можна взяти ось навіть оцей колір за тло і такий трошки сильніший колір, от щось на зразок цього. Але масштаб, звичайно, кольорами не зміниш. І для того, щоб дізнатися, як це зробити, ну, це насправді можна декількома способами. Перший – це змінити налаштування штриховки. Заходимо на параметри, атрибути елемента, штриховки. І ось тут ми маємо взірець, показати одиницю. Ось тут вона є, десь там я, до речі, ага, я вже змінила, вона була насправді 0,5 і в оригіналі 0,5. Щоб ви подивилися зараз, як це буде виглядати. Ось оцей, власне, такий масштаб оригінальний алюмінію. Це в 2000-му, тобто якщо ми перейдемо в сотий масштаб, він буде, в принципі, так, як треба. Питання було в тому, що коли ми переходимо на 2000 масштаб, то от стається отака історія, така досить велика. Давайте спробуємо побавитися з ось цими значками. Пишемо ОК, і що ми маємо? Якщо ми маємо сотий масштаб, ось, і ми маємо 200 масштаб. Бачите, якщо у нас ця галочка, нам байдуже, які там масштаби, ось воно є насправді фіксоване. Просто фіксоване в такому досить масивному варіанті. Але є гарний момент, що, в принципі, вже налаштували і воно є. Якщо ми розглянемо програмний, умовно кажучи, код цієї штриховки, так, то насправді її треба відкрити алюміній, так, це та, яку ми використали і вже навіть почали вносити зміни. Ми бачимо, що взірець, ось от так, це невеличкий взірець, такий якийсь аж дуже, так, і тут завдяки ось цим параметрам ми отримуємо ось таку цілу штриховку. Якщо ми хочемо її зменшити, то логічно замість метр на метр поставимо, ну хай буде 500, давайте спочатку зменшимо на 500. Ось, зразу зменшилося, пишемо ОК, ось, стало менше, значно менше. Ну, звичайно, буде момент такої межі, коли вже штриховка не буде адекватною. Ну, спробуємо 50 на 50, тоді ми будемо бачити таке чорне поле. Ну, бачу, що ще є якісь, в принципі, цікаві моменти. Я думаю, зараз ми з вами спробуємо цю штриховку змінити. Ну, ось отак. Десь приблизно, по-моєму, вже вона адекватна. Але в ідеалі треба би було знати точно, яка би вона мала би бути, тому що в ДСТУ, тут я десь вже щось відкривала, є в нас якісь розміри. Ось тут 1 мм і 5, так, тобто 1,5, та, це 1 сантиметр і 5, по ідеї 0,6, це є половинка сантиметра, так, тобто треба би було це поміряти, як це буде потім у нас виглядати, 147, 146, ось ці всі моменти можна підтягувати, а можна ще підтягнути, якщо ми не цим взірцем підтягуємо, бо я зараз так спробувала один варіант, другий варіант, і, звичайно, це є фіксований. Тобто, насправді, ось ця штриховка, що це сотий масштаб, так, там вже все в нас там скачить, так, а тут все так, як є, 200-й масштаб, ось цей самий взірець. Це завдяки тій галочці, де ми налаштовували, а саме ось отут масштаб за планом, тобто за картою виглядів, який ми виберемо, так воно і перебудується. А тут є з варіантів масштаб незалежно, ви бачили, що тоді воно, тобто штриховка зменшується, збільшується, так, тобто не зовсім те, що нам потрібно, нам потрібно щось фіксоване. І якщо ми хочемо налаштувати під якісь параметри, ну, допустимо, ось отут, щоб було в нас не 1,5, а, наприклад, 0,8, тобто в два рази менше. Я клацаю по штриховці, це, власне, але такий одноразовий варіант. Ось тут є в нас двопалий, десь є такий, зараз я ще одну штриховку намалюю, я просто, а, ні, вона, я просто зменшувала, так. Ось він, вектор, він і тут є, просто його, а ось він, аж тут далеко я зменшувала його. Дивіться, за ним прикріплюється взірець. Ось, з ним все працює. Якщо я хочу звузити, то я беру, от тут зараз є довжина метр, а я пишу тут 500, Enter, це в два рази, щоб в два рази звузити, 500. Ось, отак є. Ну, звичайно, в 3 рази звузити метр не, в 3 рази не звузиться, так? То це мало би бути 330. Ось. Ну, і ви собі підбираєте пропорційно, як би це було, так, щоб ця частинка була так, як треба. Ну і якщо навпаки більше, то там можна давати 1500. Ось, ну і звичайно, якщо у нас там 45 градусів йде, то теж другий параметр мав би бути ось такий. І знову ж таки, це одна і та сама штриховка. Ми це змінюємо вже під себе. Так? Тобто ми вносимо зміни в стандартній штриховці. А в стандартній штриховці, ну, досить багато вже з вами властивостей ми побачили для того, щоб зрозуміти, яким чином можна фіксувати штриховки з цими масштабами і змінювати їх також можна, як виявилося.